Повернення російського етнонаціоналізму, шовінізм до і після Путіна. Журнал Foreign Affairs опублікував статтю, де спробував з'ясувати, що буде краще для постпутінської Росії. Простий націоналізм чи продовження імперської політики. Складно уявити собі більш націоналістичного лідера, ніж російський президент, пише видання. Він просуває ідею руського міра для усіх російськомовних, а вторгнення в Україну подає як спробу повернути втрачені землі Росії і відновити її велич. Та одного дня, унаслідок повалення, відставки або смерті, Путіна більше не буде. Враховуючи наслідки війни в Україні, багато хто прогнозує, що той, хто прийде йому на зміну, не демонструватиме такий шалений націоналізм. Вони сподіваються, що нова Росія нарешті стане нормальною державою, відносно ліберальною і демократичною.
Путіна часто зображують як націоналіста, і він справді наголошує на тому, що вважає культурною винятковістю, вродженою величчю і вищими цінностями Росії, але його краще розуміти як імперця, який підпорядковує долі людей потребам держави. З його точки зору, потреби держави є насамперед імперськими. Путін посилався на таке бачення Росії, щоби виправдати загарбницькі війни за кордоном і придушити інакомислення всередині країни. Він намагався збалансувати вимоги етнічної російської більшості з багатоетнічною реальністю Російської Федерації та власними імперськими амбіціями, і часто ігнорував переконання цієї більшості.
Так, за своєю природою націоналізм Путіна є імперським, зазначає Foreign Affairs. Однак після нього, на думку авторів матеріалу, росіяни найпевніше прагнутимуть лідера, який поділятиме їхній антиелітаризм і загоїть вражене самолюбство. У дев'яностих роках після розпаду Радянського Союзу в Росії та навколо неї спалахнула етнічна напруженість. Як наслідок війни в Чечні, Югославії, Грузії, Молдові, Таджикистані, Азербайджані та Вірменії. Занурення в етнонаціоналізм, вважає Foreign Affairs, може підняти на поверхню наявні образи і становити загрозу не лише для меншин, але й для самої стабільності та єдності Росії.
Якщо навіть Росії після Путіна, можливо, й судилося прийняти націоналізм, їй не обов'язково приймати етнонаціоналізм. Для тих, хто в Росії і за її межами дбає про захист меншин і просуває лібералізм, завдання полягає у формуванні більш демократичного та інклюзивного російського націоналізму, такого, що плекає етнічну російську ідентичність і не надає їй прав над іншими групами.
Більшість сценаріїв розвитку постпутінської Росії передбачають значну політичну нестабільність. Зокрема, якщо війна в Україні закінчиться поразкою Росії в будь-якій формі, то лідер, який прийде на зміну Путіну, повинен буде черпати народну легітимність з чогось іншого, а не імперіалізму. У нових умовах йому потрібно буде відновити щось на кшталт популярного націоналізму. Хоча у суспільстві, травмованому війною, етнонаціоналізм мав би перевагу. Він апелює до бажання почуватися вищим за інших і належати до ексклюзивної групи. Проте такий етнорозворот був би жахливим для Росії. У Чечні, Дагестані та інших етнічних регіонах він може призвести до відновлення сепаратистських вимог і навіть спровокувати заворушення.
Реально, будь-які політичні зміни в Росії будуть бурхливими і навіть кривавими. Зіткнувшись із цим, ті, хто прагне демократичної Росії, не повинні намагатися нав'язати глобалістський ліберальний режим. Скоріше, вони мають визнати, що націоналізм неминуче виникне, і спробувати визначити, якої форми він набуде, відводячи його від його найпотворніших варіантів. Вони повинні наполягати на версії, яка відповідає республіканській ідеї «ми народ», а не «він правитель». Це була б форма націоналізму, орієнтована на всіх російських громадян, яка б давала кожному з них відчуття причетності до країни.
Хай як дивно, в Росії майже немає придатних до використання національних символів, пише Foreign Affairs. На противагу російському триколору націоналісти найчастіше звертаються до імперських символів, таких як чорно-жовто-білий прапор. Використання російської мови великою кількістю людей, які не є громадянами Росії, робить її незручним інструментом для націоналізму. Ідея косоворотки як національного костюму не набула популярності, бракує міфів. Російський фольклор мало цікавить росіян, а підручники з історії розповідають про війни, диктаторів та імперіалізм.
Відродження російського націоналізму буде повністю залежати від росіян. Політики, громадські активісти, інтелектуали, звичайні люди – всі зможуть зіграти свою роль. Їм потрібно буде визнати, що багато що їх розділяє, і зосередитися на тому, що їх об'єднує. Їм потрібно буде припинити цькувати одне одного, а натомість вважати себе співвітчизниками, які докладають спільних зусиль, щоби змінити, а отже врятувати країну, яку вони люблять.
Важко спрогнозувати, яким стане російський націоналізм після Путіна, пише Foreign Affairs. Але якщо він набуде тієї форми, яка зосередиться на розбудові солідарності, розподілі влади з іншими національностями в Росії, це дасть можливість усунути основну складову російської агресії – поєднання величі з імперськими амбіціями. Тоді росіяни могли б нарешті побачити свою країну не як імперію, а як націю. Це був огляд преси.